Впродовж 5 днів таку вакцину від сказу диких тварин розкидають на території Рівненського району.
Пероральна імунізація на території Рівненського району розпочалася 29 вересня і буде тривати до 3 жовтня 2025 року. Основна мета – це проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин, так як основним резервуаром збудника в дикій природі це є червона лисиця. На території Рівненського району буде охоплена площа 4400 кілометрів квадратних і буде розложено 110 тисяч доз вакцини.
Розкидати вакцину в болотах та лісах ветеринарній службі допомагають єгері.
Будемо розкладати вакцину єгерська служба в кварталах, які для ветслужби сложні, щоб туди попасти. То ми їх беремо на себе, то такі болотисті, заросші, завалені місця. А ветеринарна служба, вона знає, там більш-менш можна доїхати. Розкладається там, де проживає хищник, тобто його нори, і там, де він виходить, щоб, на кормежку, на охоту. У наш час військового стану інших виходів у нас нема. Тому що полювання заборонено, а для хищника кормової бази зараз дуже вистачає і він розплоджується.
Вакцину розкладають невеликими групами, які мають обробити визначену територію, каже Ярослава Гнетецька.
Щодня кожна група має розкидати по 15 кілометрів квадратних. Ось, власне, вакцина, якою ми здійснюємо вакцинацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Вона цілком безпечна для свійських тварин, головне її не руйнувати, не розламувати саму оболонку.
250 метрів вакцина, доза від дози. Суха, щоб була погода, але як маємо те, що маємо. Під деревце, під, таке, щоб більш накрита була. Тварина найде по запаху.
Вакцинують диких тварин від сказу на Рівненщині цього року вдруге.
Порівняно з минулим роком є тенденція до збільшення, тому що в минулому році ми за весь рік мали лише 68 випадків. На сьогодні ми вже маємо 67. Найбільше ми маємо котів. На сьогодні це вже 42 випадки котів. Є 4 випадки лисиці, є 2 випадки велика рогата худоба. По одному випадку це білка, куниця, 16, по-моєму, собак. По всій області реєструються випадки.
Максим Філоненко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.